Лернейська гідра, другий подвиг Геракла. Після першого подвигу Еврісей послав Геракла вбити Лернейську гідру. Це була потвора з тілом змії і дев'ятьма головами дракона. Жила гідра в болоті коло міста Лерни і, виповзаючи зі свого лігвища, нищила цілі стада і спустошувала всі околиці. Боротьба з дев'ятиголовою гідрою була небезпечна, тому що одна з її голів була безсмертною. Вирушив у дорогу до Лерни Геракл із сином Ефікла Іолаєм. Прибувши до болота біля міста Лерни, Геракл залишив Іолая з колісницею в ближньому гаю. А сам пішов шукати гідру. Він знайшов її в оточеній болотом печері. Розпікши в червоному жару стріли, почав Геракл пускати їх одна за одною в гідру. Розлютив гідру стріли геракла. Вона виповзла, звиваючись, укритим блискучою лускою тілом з пітьми печери, грізно піднялася на величезному хвості й хотіла вже кинутися на героя, але наступив її син зевса ногою на тулуб і притис до землі. Своїм хвостом Гідра обвилася навколо ніг Геракла і силкувалася звалити його. Як непохитна скеля стояв герой, і помахами своєї важкої палиці одну за одною збивав голови гідри. Мов вихор, свистіла в повітрі палиця, злітали голови, однак Гідра була жива. Тут Геракл помітив, що в Гідри на місці кожної збитої голови виростають дві нові. Прийшла й допомога Гідрі. З болота виповз спотворений рак і впився своїми клішнями в ногу Геракла. Тоді герой покликав на допомогу свого друга Іолая. Іолай убив потворного рака. Запалив частину ближнього гаю і палаючими стовбурами дерев припікав гідрі шиї, з яких Геракл збивав своєю палицею голови. Нові голови вже не виростали. Ти далі слабша гідра опиралася синові Зевса. Нарешті й безсмертна голова злетіла. Потворна гідра була переможена і упала мертвою на землю. Глибоко закопав їй безсмертну голову, переможець Геракл і привалив її величезною скелею, щоб не могла вона знову вийти на світ. Потім великий герой розтяв тіло гідри і занурив у її отруйну жовч свої стріли. Того часу рани від стріл Геракла стали невигойними. З великим тріумфом повернувся Геракл, але там чекало на нього нове доручення Еврісея.